На самом деле христианство и церковь, она приводит к лучшему людей.
Насправді, християнство і церква приводять людей до кращого. Будь-яка ідеологія на сьогоднішній день, це можна твердо сказати, приводить до гіршого.
Всякая идеология, она уже на сегодняшний день, можно это твердо сказать,
Амінь. Тому що в нас за спиною вже є достатньо і воєн, і насильства, і подібного до цього.
аминь. Потому что у нас уже за спиной есть достаточно и войн, и насилия, и всего остального.
Предтечі Антихриста. Хто вони? Це Гітлер, Сталін, Мао Цзедун, Муссоліні та інші вожді, політичні режими яких стали найбільш кровопролитними за всю історію людства. У них було щось спільне – це віддана віра в еволюцію. Вона змушувала їх бачити в людях не більше, ніж тварин, яких можна відбракувати. А що, як історія повториться, і скоро людина залишиться один на один зі справжнім антихристом? Тоді всі криваві режими будуть ніщо в порівнянні з його правлінням. З часів дарвінізму людина почала відходити від Бога. І чого це коштувало людям? Більше 160 років насильства і тиранії, диктатури і расизму, тортур і переслідування, війн, які забрали сотні мільйонів людських життів. І все це було лише предтечею режиму Антихриста. І тільки церква в ці страшні роки мала сміливість піднімати свій голос, як сказав Ейнштейн. Тільки церква була категорично проти пропаганди Гітлера. Я ніколи не мав особливого інтересу до церкви, але тепер я відчуваю велику прихильність і захоплення, тому що церква самотужки мала мужність і завзятість стояти на розумній істині і моральній свободі. Я змушений визнати, що те, що я одного разу зневажив, тепер я беззастережно схвалюю.
Люди гинули, тому що вірили лжевождям і лжемесіям, які забирали у них життя. Але люди не вірили Ісусу Христу, який віддав своє життя на хресті заради порятунку людства. Тому збувається Слово Боже. Так говорить Господь: проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, а серцем відвертається від Господа.
Сьогодні вам надається можливість вибрати між брехнею і правдою. Люди дали дарвінізму шанс на існування, і чого це коштувало? Людина перестає бути людиною. Сьогодні історія може повторитися, і людство стоїть перед вибором – Христос чи Антихрист? Розмови про еволюціонізм не мають сенсу. Нам достатньо історичних фактів, до чого призвела ця філософія. А далі буде тотальне правління Антихриста. Розумний вчиться на власних помилках, але дурня нічому не навчать із сотні уроків, говорить Біблія. Вибір залишається за ким?
А выбор остается за кем?
За нами.
За нами. Выбор остается Богу, выбор человеку.
Бог дає вибір людині, щоб людина вибрала.
И чтобы человек выбрал. Поэтому в послании Филиппам написано: так как люди отвергли любовь Божью и истину, Это же истина, это факт.
Тому у посланні до Солунян написано: оскільки люди відкинули любов Божу та істину, Це ж істина, це факт.
Слово Божье является истиной, понимаете, да?
Слово Боже є істиною, розумієте, так? Любов Божу та істину.
Любовь Божью и истину, то Бог тогда придаст им действию заблуждения, и они будут тогда верить лжи.
То тоді Бог пошле їм дію омани, і вони віритимуть неправді. І на базі цього, через те, що люди так довго опираються, Бог дозволить таки прийти цьому звірові, який є антихристом зі своєю гвардією.
И на базе этого, то, что люди, они так долго противятся, Бог позволит все-таки прийти этому зверю, который есть антихрист со своей гвардией. Скажешь, как мы можем это остановить?
Скажеш, як ми можемо це зупинити, якщо ми сповіщатимемо істину людям?
Если мы будем возвещать истину людям, мы тогда принимаем любовь и истину Божью.
Тоді ми приймаємо любов і істину Божі.
Но когда люди перестанут это делать, принимать истину и любовь Божью, тогда они получат своего зверя.
Але коли люди перестануть це робити, приймати істину і любов Божі, вони отримують свого звіра.